ДЕВ'ЯТНИЦЯ до святого Архангела Михаїла. Святий Михаїле, приведи у лоно церкви всіх загублених овечок. Молитва на дев'ятий день дев'ятниці. Благословений архангеле, святий Михаїле, Ти, що поставлений управителем цілого людства, особливою мірою є стражем Селенської церкви. Та її видимого пристоятеля, приведи лоно цієї нареченої Ісуса Христа всіх загублених овечок, невіруючих юдеїв, схизматиків і грішників, щоби всі вони, об'єднані в одну отару, могли вічно прославляти найвищу милість. Збережи церкву на шляху святості, захищай від усіляких ворогів. Непомильного знавця її волі, єпископа Римського, щоб ніхто не противився голосу від цього вселенського вчителя, сходячи зі стежки спасіння, але всі піддані й володарі, люди і вожді з кожним днем поглиблювали в собі почуття справедливості, творячи державу миру і непорушної згоди, яка є відображенням заповіддю і запорукою досконалого й вічного Царства, яке всі блаженні творитимуть у небі з Ісусом Христом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі, Хліб наш насушний. Дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Літання до Святого Архангела Михаїла. Кирій Елейсон, Христе Елейсон, Кирія Елейсон, Христе почуй нас, Христе вислухай нас, Оче Небесний Боже, помилу нас, Сину, Відкупителю світу Боже, помилу нас. Духу Святий Боже, помили нас. Свята Трійця, Єдиний Боже, помили нас. Свята Марія, цариця Ангелів, молись за нас. Святий Архангеле Михаїле, молись за нас. Святий Михаїле, князю преславний, молись за нас. Святий Михаїле, хоробрий у битві, молись за нас. Святий Михаїле, переможцю сатани, молись за нас. Святий Михаїле, страху духів пекельних, за нас. Святий Михаїле, очільнику воїнства небесного, за нас. Святий Михаїле, віснику слави Божої, за нас. Святий Михаїле, радости ангелів, за нас. Святий Михаїле, гордости неба, за нас. Святий Михаїле, який представляє Всевишньому наші прохання. – Молись за нас. Святий Михаїле, захиснику душ у чистилищі, Молись за нас. Святий Михаїле, посланцю Бога, молись за нас. Святий Михаїле, наш провіднику в молитві, Молись за нас. Святий Михаїле, наш щит у спокусах, молись за нас. Святий Михаїле, фортеце, люду Божого, Молись за нас. Святий Михаїле, стражу і покровителю церкви. Молись за нас. Святий Михаїле, благодійнику народів, які тебе славлять, молись за нас. Святий Михаїле, прапорностю спасіння, молись за нас. Святий Михаїле, ангеле миру, молись за нас. Святий Михаїле, який провадиш душі до вічної світлості, молись за нас. Святий Михаїле, вождю небесний, молись за нас. Анче ще Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Анче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Анче Божий, що береш гріхи світу, помили нас. Молися за нас, святий Архангеле Михаїле, щоб ми удостоїлися обітниць Христових. Молімося, Всемогутній вічний Боже! Який святого Михаїла Архангела встановив захисником церкви і вождем раю, вділи церкві за його заступництвом, благополуччя і миру, а нам, благодаті в цьому житті і слави у вічності через Христа, Господа нашого. Амінь. Молитва папи Лева XIII до Святого Архангела Михаїла. Святий Архангеле Михаїле, борони нас у боротьбі проти підлості та посту Злого Духа, будь нашою охороною. Нехай Бог приборкає Його, просимо покірно, а ти, князю Небесного війська, сатано та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоб погубити душі, міцею Божою, кинь до пекла. Амінь.